Сльози, смерті і знущання. Понад місяць на початку повномасштабної війни був окупований ворогом Бучанський район Київщини. Мирне життя перетворилося на пекло. Бажання кожного вижити. Буча, Ірпінь, Гостомель, що треба постійно згадувати, щоби не забути справжнє обличчя руского міра.
Йде колона танків мимо нас на Київ.
Сват вранці прийшов, весь побитий. Я питаю, де ж сваха? Говорить, її немає. Ми прийшли, ми втрьох її тягли. Саперною лопаткою я її захоронила.
Ми бачили, як їде Б Т Р, і він, не зупиняючи, їхав на нас, і ми від нього тікали. Це люди, які не зупиняться ні перед чим.
Вона ніколи не, не забудеться, ніколи вона не піде нікуди. Всі, кожен тут, хто був і навіть кого не було, в кожному серці це залишиться біль.
Слава Україні!